Вітаю вас на уроці української мови читання. І тема сьогоднішнього нашого уроку – звук Ж, Ж, позначення буквою Ж. Опрацювання тексту, книжка «Джерело знань». Ось урок почався, діти. Хочу я вам побажати всі знання із апетитом на уроці поглинати. А щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю всім терпіння і старання. Тож почнемо. І починаємо ми нашу роботу із згадування, що ми вчили на, на попередньому уроці. На попередніх уроках ми з вами знайомилися із буквою Ш, яка має два звуки. Це приголосний Ш твердий та м'який Щ. Зараз ми прочитаємо швидко таблицю складів. Ша, ші, ши, са, сі, си, за, зі, з, уш, ус, уз, ош, ос, оз, еш, ес, ез, шви, шве, шко, шка, шта, шту, шмі, шмо. Чудово. А тепер відгадайте мою загадку. У зеленому жакеті галасує в очереті. Хоче плавати мастак і не риба, і не рак. Скажіть, будь ласка, кого ще можна зустріти в очереті? У ставочку? Правильно, це у нас жабка. Давайте разом вимовимо слово жаба. Який перший звук ми там чуємо? Ж. Жаба. Тож сьогодні ми з вами познайомимося із буквою Ж, яка має два звуки – твердий Ж та м'який Ж. Для цього відкрийте свої посібники на сторіночці дев'ять. Знайомтесь. Це Ж. Ж у нас звук. У нас є буква велика Ж та мала. Звук Ж. І поруч прописані, написані прописні. З ними ми познайомимось на уроці письма.
Це хто в нас? Жаба. Давайте разом дізнаємось, скільки складів у слові жаба. Жаба. Два склади. Чи знаєте ви, хто це такі? Це моржі. Давайте разом вимовимо. Моржі. Два склади. В першому слові жаба ми чуємо твердий приголосний ж. Ж, жаба. В слові моржі ми чуємо м'який ж. Моржі. Моржі. М'який жі. Запам'ятайте, діти, на письмі буквою Ж позначають приголосні звуки Ж та Ж. Давайте ми з вами пограємо в гру «Склади слова». Для того, щоб скласти слова, нам треба спочатку прочитати склади. Жу, же, жи, вель, ня, жор, ра, на. Скажіть, будь ласка, які слова ви тут побачили? Жу, ра, вель, журавель. Що ще може бути? Ще може бути ім'я. Женя. Є. Що ще? Жор, жи, на. Правильно. Що ще ви побачили? Так, якщо ще не використовуючи звук Ж або букву Ж, можна ще скласти слово рана. Так? Добре. А тепер будемо читати за стрілочками. Починаємо із овалу фіолетового кольору. Ти біжиш. Ти дружиш. Ти кажеш. Ти можеш. Поставте відео на паузу і спробуйте самостійно прочитати ці слова. А зараз я вам прочитаю чистомовку. Ви за мною її повторите, а потім поставите відео на паузу і спробуйте прочитати самостійно. Жу-жу-жу, казку розкажу. Повторюйте. Жу-жу-жу, казку розкажу. Жа-жа-жа, спіймали йоржа. Жі-жі-жі, жваві в воді йоржі.
Молодці! А тепер ставте відео на паузу та прочитайте самостійно. На, наступна гра у нас буде «Утвори слова з пропущених букв». Унизу у нас є підказки. Е, наші букви написані червоним кольором. О, И, Ж, Н, А. О, И, Ж, Н, А. Так? Давайте ми спробуємо вставити їх сюди. Жлудь. Правильно, тут не вистачає О, жол. Далі ито. Які з запропонованих букв ми можемо вставити? И, ито. Ні, не можемо. Жито. Можемо жито вставити, ми можемо букву Ж, ми можемо вставити. Далі. Жоржна. Жоржина. Правильно. Далі. Подорожник. Подорожник. Правильно. Рослинку ми з вами вивчали вже такі. І ведмеж. Ведмежа. Чудово. Молодці. А зараз трішки відпочинемо. Молодці. А зараз я вам прочитаю е, казку, а ви уважно її послухаєте і скажете, про що вона.
Будьте уважні. Книжка «Джерело знань». Щотижня Жанна, Кирилко та Матвійко йдуть у бібліотеку. Там на дітей жде Ірина Максимівна. Дайте, будь ласка, мені книжку про стрижа, попросила Жанна. Бери, Жанна, відповіла Ірина Максимівна. Тут написано не тільки про стрижа, а й про жайворонка та журавля. Скажіть, будь ласка, про кого попросила Жанна книжку? Про птахів, так? Стриж та жайворонок – це птахи. І журавель також. Далі. А мені, Ірина Максимівна, дайте, будь ласка, книжку про рослини, попросив Кирилко. На, Кирилку, ти тут розповіді про подорожник, ожину та жоржину. Скажіть, будь ласка, яку книжку попросив Кирилко? Правильно, про рослини, так? В ній буде розповідатися про ожину, подорожник та жоржину. Далі, Ірина Максимівна, можете запропонувати книжку про моржів? Запитав Матвійко. А вже ж, у ній описано, де і як живуть моржі. Яку книжку попросив Матвійко? Про моржів. Діти подякували бібліотекарці. Діти, сказала Ірина Максимівна, уважно прочитайте книжки, а потім поділитеся враженням. Враженням поділитися, дітки, це сказати, чи сподобались їм ці казки, чи ні. А тепер ставимо відео на паузу і пробуємо самостійно прочитати це оповідання. Тепер працюємо далі. З'єднай стрілками різного кольору, які книжки просили діти бібліотекарки Ірини Максимівни. Давайте згадаємо, хто такий бібліотекар? Це людина, яка працює у бібліотеці. А що ми зберігаємо у бібліотеці? Книжки, якими ми можемо обмінятися. Наприклад, ви взяли книжку, захотіли прочитати про тварин. Ви її прочитали, потім ви захотіли прочитати про рослини. Ми йдемо до бібліотеки і змінюємо книжечку з тваринами на книжку для... про рослини. Так, давайте ж подивимось. Жанна обрала книжку про стрижа. Там іще розповідається про лелеку та жайворонка, пам'ятаєте? Тобто про птахів. Кирилко, про що він попросив книжку? Про рослин чи про моржів?
Про рослин. Давайте проведемо стрілочку. Матвійко. Про що він попросив книжки? Про стрижа. Про моржів чи про рослин? Про моржів, правильно. Там буде написано, де і як вони живуть. Чудово. Ну що ж, далі в нашому посібнику ви побачите книжчині поради. Тобто це поради від книжки, як її потрібно читати. Зараз я вам зачитаю ці правила, а ви уважно подивитесь на нашу магічну книжку та спробуєте їх запам'ятати. Читай мене уважно, не кваплячись. Натрапивши на незнайомі слова, знайди їх у словнику або просто запитай у старших. Прочитавши мене, поміркуй, чи читав, чи читала ти інші казки вже цього автора або авторки? Що ти знаєш про цього автора? Чи бачила або бачив ти малюнки вже цього художника або художниці? І найголовніше, дітки, пам'ятайте, що книги треба оберігати, тому що вони джерело знань. А зараз ми з вами виконаємо останнє завдання. Нам треба з вами за стрілочкою прочитати прислів'я і пояснити, як ви його розумієте. З книжками жити, з добром дружити. З книжками жити, з добром дружити. Дітка, чому ж так кажуть? Якщо жити з книжками, то жити з добром. Бо ми знаємо, що в усіх казках добро перемагає зло, так? Завжди добро на першому місці. І інколи казки, так, вони вчать, як потрібно діяти в певній ситуації, щоб добро завжди перемагало. Яку казку полюбляєте ви? Чи багато казок ви вже прочитали? Я сподіваюся, що ви дуже любите казки. На цьому наш урок читання закінчено. Оберіть для себе ромашку, з яким настроєм ви закінчуєте наш урок. На сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей!